Михайле, ваші враження від гри. Що скажете? Ми очікували на важкий матч, і в принципі ми його й отримали. Ось дуже важкий матч, майстровитий суперник е непоступливий, е досвідчений. найголовніше. Не Я думаю, що досвід і непоступливість в цьому матчі зіграли ключову роль. Е ну, що очікує наших ваших противників в Житомирі? Гаряча зустріч. Гаряча зустріч. Гаряча зустріч 100%. Я думаю, що я не думаю. Я знаю, що ми не дамо просто так е, е, приїхати в Житомир і не отримати гарних вражень від футзалу. Форца – це футзальна команда, і ми будемо намагатися е, відіграти ці е, пропущені мечі. Скільки ласка? Чи вплинув в зал на хід гри? Результат, мені здається, вам було трохи трохи затісно в ньому? Я? Дивіться, можна шукати виправдань, а можна не шукати виправдань. Я завжди за те, і наш клуб завжди за те, щоб шукати помилки в собі, шукати помилки свої особисті, і не спихувати свої помилки на когось іншого. Тому я думаю, що моя провина є величезна в цих пропущених мечах, є провина десь гравців, але кожен з наших гравців завжди бере відповідальність на себе. І це наша ключова відмінність від інших футзальних команд. Михайло, я хочу вам подякувати за те, що під час цієї гри ми, ми зібрали гроші на Збройні сили України і дуже дякуємо, що ви подарували таке дуже класне видовище нашим кропивницьким футзальним болівальникам. Повірте, не так часто до нас приїжджають команди такого рівня, як ви. Я вам, я вам побажаю удачі, але буду вболівати за земельник. Удачі вам. Дякую. Дякую.